Зимова пора – це час, коли люди частіше стикаються з різноманітними захворюваннями, серед яких найпоширенішими є грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Причини цього явища криються у низці факторів. Проте убезпечити себе від захворювання і захистити рідних під силу кожному, зазначила Алла Замш, завідувачка інфекційного відділення міської лікарні.
Для того, щоб менша доза збудника попала в організм, треба уникати місць великого скупчення людей, особливо у закритому просторі. Треба, якщо людина відчуває за собою якісь уже початкові прояви респіраторного захворювання, треба поважати оточуючих, носити маску. Якщо в сім'ї є захворівша людина, ті люди, які доглядають за нею, повинні також носити маску. Це часте миття рук, це дотримання етикету кашля і чхання. І друге, це загартовувати свій організм. Часто стикаюся з тим, що пацієнти або батьки дітей, які хворіють, вважають, що респіраторна інфекція виникає від переохолодження і тільки від переохолодження. Причому переохолодженням вважається любий струмінь свіжого повітря. Це не так. Захворювання виникають від контакту людини з вірусом насамперед або бактерією. Локальне переохолодження дуже рідко дає, ну, знову ж таки, воно просто знижує загальний імунітет, і контакт з вірусом або бактерією стає фатальним. Тобто це міфи про те, що не можна відкривати вікна, якщо хвора людина. Навпаки, треба частіше провітрювати приміщення. Що якщо немає високої температури, можна перебувати на вулиці, якщо загальний стан дозволяє.
Алла Замш поділилася актуальною інформацією щодо епідемічної ситуації в Горішніх Плавнях і стану захворюваності. Протягом листопада та грудня 2024 року ситуація була стабільною, а захворюваність нижчою за звичайні показники.
Першими днями 2005 року незначне підвищення захворюваності на респіраторні вірусні інфекції. Тобто, наскільки мені відомо, з 23 грудня по 5 січня всього зафіксовано по місту 108 випадків, разом це йде статистика грип і ГРВІ, жодного випадку коронавірусної інфекції. І по відділенню на даний день, на сьогодні, 7 січня, в нас 10 пацієнтів із респіраторними вірусними хворобами і жодного пацієнту з коронавірусною хворобою.
Статистика свідчить, що коронавірус серед інфекцій втрачає свої лідерські позиції. Нині лікарі мають справу з легкими випадками захворювання, і значно рідше у пацієнтів, що недужають, виникають важкі ускладнення, такі як дихальна недостатність або важкі пневмонії. У Горішніх Плавнях також фіксуються поодинокі випадки захворювання на грип.
Минулого тижня в інфекційному відділенні експрес-тестами підтверджено два випадки грипу типу А. На щастя, поки що у місті масових спалахів немає. Прогнозувати подальший розвиток ситуації складно, наголошує Алла Замш. Усе залежить від багатьох факторів, а саме, який штам вірусу поширюється, наскільки населення захищене, чи є в людей антитіла, чи отримували громадяни щеплення від грипу.